Ну, говорячи про музикотерапію, я не могла не взяти якийсь інструмент. У мене цілий набір. Хто захоче, можна буде трішки подивитися, погратися як дитина і згадати, як це буває. Але я вибрала чомусь саме цей. Ну, так от інтуїтивно захотілося. А, значить, про мене вже трішки сказали. Ага. Тема пов'язана з, з дуже такою важливою, важливим аспектом. Ідея привернути увагу до дуже, дуже, дуже вразливої частини населення. Це діти з особливими освітніми потребами. Причому я взяла за основу випадок, клінічний випадок з моєї практики, звісно, з дозволу клієнта. Наступний слайд, будь ласка. Про професійні напрямки коротко скажу. Музична педагогіка. В педагогіці я вже більше тридцяти років, саме в музичній педагогіці. Закінчувала Національну музичну академію. В принципі, ви всі знаєте, що професія музиканта – це, можна сказати, з пелюшок відбувається. І в мене теж той, той випадок. Тобто з шести років я весь час в цій темі і, звісно, любов на все життя. Музикотерапія була, навчання відбувалося та сертифікація в Львівському, в львівському проєкті з музикотерапії. Наталя Жабко присутня тут, одна з засновників цього проєкту. Наступний, не слайд, а етап мого розвитку – це орф-підхід. Я трішки пізніше скажу. Навчання відбувалося у багатьох спеціалістів вітчизняних і закордонних цьому підходу. Але важливо той момент, що відбувалося навчання саме на живих практичних семінарах. Це принциповий момент, якщо навчатися орф-підходу. Психодрама дітей та підлітків – це нещодавно зовсім я цьому методу навчилася. І е, зараз навчаюся в магістратурі на клінічну психологію. Наступний слайд, будь ласка. І так, мова про аутизм.
Дивні діти, дивні ігри, діти, які закривають вуха від голосних звуків, діти, які не вміють комунікувати, не вміють пояснити, що вони хочуть, тому що часто а, у них може бути запас словарний, пасивний, великий, але немає ніякого бажання спілкуватися з зовнішнім світом. Труднощі емоційної регуляції, часті фрустрації, часті емоційні зриви, істерики. Тягнуть до рота все, що можна і не можна. І, і ну, це те, що ви бачите на схемі, але це дуже маленький, дуже маленька частина того, що є в житті насправді. Наступний слайд. У двох словах, вплив, вплив війни на дітей, звісно, не оминув і дітей з особливими освітніми потребами. Стан стресу погано впливає на психічний стан таких дітей, створює підвищений тривожний фон постійний через евакуацію, переїзди, непередбачуваність ситуації постійно. Це веде до загострення сенсорних проблем. Тобто все, що було перелічено, воно відбувається збільшення в геометричній прогресії. Коли переїжджають на нове місце, складність адаптації. І ці попередні три пункти, вони як сніжний ком накладаються один на одний. А, і, ну, а в нових умовах та, приходиться миритися із постійною тривожністю, і з сенсорними проблемами, і з проблемами харчування, тому що діти дуже специфічні в, в харчуванні і вимагають специфічно, да, сказала вже. Дуже багато проблем виникає через неможливість надати дітям вчасно психологічну допомогу. І багато випадків, коли діти, сім'ї з дітьми з О П просто змушені повертатися додому для того, щоб була можливість їм надати психологічну допомогу і підтримувати їх постійно. Це принципово. Опишу випадок з дитиною, звісно, був дозвіл на це у клієнтки. Хлопчик Максим, ім'я змінено, йому зараз шість років. Музикотерапія відбувалася з е, двох років восьми місяців. Е, ми почали працювати, коли дитині, у дитини не було офіційного діагнозу. І ми часто зіштовхуємося з тим, що діти е, Потрапляють без діагнозу, але всі симптоми, як то кажуть, на обличчі. Да. Підозри були на розлади аутистичного спектру, затримку розумового та мовленевого розвитку, сенсорно-моторну алалію. Дитина не говорила, був слабкий лепет, ехолалії, вигуки та вокалізації. Також спостерігалися проблеми моторного планування, незграбність рухів, чіплявся, знаєте, за кути, за всі предмети, порушення координації рухів тіла та орієнтування в просторі, проблеми емоційної регуляції, часті істерики, нестійкий емоціональний, емоційний контакт, стереотипія та однотипна гра машинками. Проблеми сенсорної обробки, не витримував гучних звуків, шапки або будь-яких предметів на голові, не переносив стрижки волосся та нігтів. Три хвилини? Як то? Да. Да. Як ви бачите, що набір цих елементів, він дуже індивідуальний. Методи та підходи були музикотерапія, орфпідхід та психодрама дітей та підлітків. Цікаво, що орфпідхід був якраз створений для реабілітації дітей після війни. Надзвичайно важлива роль через слайд музики. Слайд і ще один слайд.
Наступний.
Да. Музика – це диригент, який керує всім процесом. Хоча цікаво, що сам процес мало нагадує концерт <laughs> і мало нагадує якусь певну мелодію. Рідко таке буває. Зазвичай приходиться терапевту приєднуватися до процесу тут та зараз, виходячи з потреб дитини. А потреби бути емоційні, можуть бути різні, різного плану. Музика можна, може впливати фізіологічно на розвиток мозку, посилення міжпівкульних зв'язків та взаємодії, на сенсорні системи, насичення вібраціями, на ритмізацію тіла. Коли дитина заспокоїться, відповідно, вона хоче розвиватися, вона хоче відкриватися світу. Наступний, наступний слайд – ігри про їжу. Це одні з улюблених ігор е, Максима. Е, він любив такі робити а-ля мандали. Я супроводжувала це музичною імпровізацією, і це відбувалося в такій атмосфері сприйняття, спокою, і дитина розвивалася. Наступний слайд – це страхи.
Бачимо, що створював таке укриття, да? Укриття особливо інтуїтивно, такі дітки відчувають інтуїтивно обстріли, те, що я замітила. Нас, е, наступний слайд – гра в машини. Угу. Через гру машини нам вдалося дізнатися про все, що відбувається в нашому світі. З людьми, про, про відносини, про е, пасажирів в цій машині, тобто про кольори машин, про, про їх призначення. Результати роботи з Максимом е, в зв'язку з музикотерапією розвинулося логічне зв'язне мовлення. Це найголовніше, що батьків тривожить, відсутність мовлення. Він е, говорить прекрасно, гарний емоційний зоровий контакт, вказівний жест, стійка увага та концентрація. Зменшилися прояви гіперчутливості. Вже на наступній сесії, а, наступній сесії, на наступний сезон дитина могла одягати шапку одяг, і стригти волосся, став більш спокійним, покращилось відчуття власного тіла та координація, розвинулося символічне мислення в репрезентації своїх ідей власних. З'явилася, що дуже важливо в цьому віці, рольова гра. І це чудо, якщо чесно. Дуже важливим, що до цієї теми звернулася, тому що питання аутизму глуться. Статистика невтішна, прямо скажімо. І цифровізація це спровокує, віддалює емоційно людей. Аутизація також актуальне питання, це аутизація після травматизації. Це те, з чим стикаються зараз психотерапевти. Внаслідок травмування діти проявляють симптоми аутизму, так, набувають мутизму, і це проблема не одного.